Краса — це не просто слово, це не просто обгортка, це хороше самопочуття, задоволення, це краса нашого благополуччя і це наша історія в кількох словах, яку ви зараз побачите і почуєте. Наша спільнота краси, вона дає можливість брати участь у співпраці, у приєднанні до компанії скільки завгодно, як завгодно, або просто насолоджуватись пропозиціями. Тут кожен знайде для себе свою родзинку. Наприклад, ви можете дуже любити бути завжди в тренді, і тут ви для себе це знайдете, тому що ви завжди зможете бути в тренді, відкривши для себе останні тенденції краси. Ми завжди в цьому напрямку йдемо в ногу з часом. Ви маєте змогу приєднатися до яскравих насичених заходів офлайн чи онлайн. Ви маєте змогу розширити свою спільноту однодумців, друзів, знайомих, ком'юніті, тому що в нас реально дуже круте ком'юніті. І ви маєте змогу переосмислити свою б'юті-рутину завдяки нашим дійсно неймовірним інноваційним продуктам, якими ми пишаємося.